Добрий ранок! Підійшов до кінця тиждень безпеки, який ми з вами вивчали. Сьогодні я хочу його завершити віршиком по мнемотаблиці. Віршик ми вивчимо про головного на дорозі. Це світлофор. Він допомагає бути в безпеці не тільки людям, але й автомобілям. Давайте ми його з вами добренько вивчимо та запам'ятаємо. Прослухайте його, будь ласка. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати. Вірно, кнопки натискати. Як червоний – зупинись. Жовте – будь уважним, оглянись. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Повторіть, будь ласка, разом зі мною. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати. Вірно, кнопки натискати. Як червоний – зупинись. Жовте – будь уважним, оглянись. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Будь ласка, повторіть його самостійно за галочками.